Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. І сьогоднішня наша з вами історія про блаженного Теодора Ромжу. Це ще один українець, котрий постраждав від окупаційного совєтського режиму. І зараз трішки розповім його історію, а також його стосунок до Андрея Шептицького. А вас в коментарях запрошую написати, в якому місті знаходиться пам'ятна табличка блаженному Теодору Ромжі. Нашу з вами подальшу розмову провадитимемо у крипті під катедральним собором міста Ужгород. Отже, спершу, що пов'язує митрополита Андрея Шептицького та Теодора Ромжу? Ми не знайшли жодних відомостей їхнього безпосереднього контакту. Якщо хтось з вас знає про такі, про таку інформацію, то, будь ласка, в коментарях напишіть нам про це. А що їх пов'язує, так це молодий вік, в котрому стали вони обидвоє єпископами. Теодор Ромжа у віці тридцять три роки, а митрополит Андрей у віці тридцяти чотирьох років став єпископом. Обидвоє вони виховували молоде покоління, а саме митрополит Андрей був виховником новиків, а Теодор Ромжа був ректором духовної семінарії в місті Ужгород. Поділюся з вами історією про мученицьку смерть блаженного Теодора Ромжі. Про ці деталі смерті ми дізнаємося завдяки очевидиці цих подій, сестрі Теофілі Манайло, чину святого Василія Великого. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в обідню пору до Мукачівської лікарні було привезено важко пораненого єпископа Теодору Ромжу. З ним ще кількох священників, теологів, і їх помістили в одну палату. двадцять восьмого жовтня головний лікар начебто на допомогу хоче надати санітарку. Сестра Теофіла запідозрює в ній агентку ен ка ве де. Є опис безсонних ночей сестри Теофіли біля ліжка важкохворого єпископа Теодора. Преосвященний владика, тихенько стогнучи, весь час вервичку крутив в руках. А я мучилася думками, безпорадно вручаючи волі Божій наступний день, за прикладом Преосвященного теж знаходила розраду у вервичці. тридцять першого жовтня зранку приїхав отець, котрий висповідав владику, і також інших, котрі були з ним. Після приїхали рідні сестри владики, і начебто владиці трошки покращило. В якомусь періоді сестра Теофіла зайшла до кімнати, а там був юрист, який вів допит владики Теодора. Коли пішов юрист, сестра Теофіла ще зі здивуванням згадувала, як вона витерла спітніле чоло і тут же виступали краплі поту на його чолі знову. Після сестра Теофіла згадує, настоятелька сказала помінятися їй з іншими сестрами. За п'ять-вісім хвилин вони повернулися і втішені, що все на своєму місці, вони лише почули останній передсмертний віддих. О Ісусе! Таким чином, двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року був навмисно підлаштований замах на владику Теодора через автомобільну аварію. Про це ми дізнаємося з архівних документів, котрі стали відкритими у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. А тридцять першого жовтня владика Теодор мученицько помер від найімовірніше смертельної ін'єкції агентів ен ка ве де.
Ось тут він був похоронений у одній з ніж у вище згаданій крипті. На сайті Мукачівської греко-католицької єпархії зазначена дата смерті владики Теодора тридцять перше жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Я маю до вас запитання, чому ж тоді в Українській греко-католицькій церкві пам'ять його згадується першого листопада? Запрошую вас свої ідеї та думки з цього приводу написати у коментарях. Буде цікаво роздумати на цю тему. І маленька підказка. Ні, це не пов'язано з тим, що митрополит Андрей помер першого листопада. А я вам дякую за ваші підписки, вподобайки, коментарі, а також за вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє і надалі. До зустрічі завтра.